Всім привіт, хто завітав на мій канал. Мене звати Олександр. Сьогодні я розповім вам, куди поділися мої вівці, що з ними сталося. Ну і по, про все потрошки. Е, зразу скажу, е, вівці я продав, тому що я зрозумів, що е, це не моє, е, їм треба заготовити сіно, е, постійно шукати пасовисько їм, щоб вони напаслися, гарно наїлися. Я просто не маю сили з усім впоратися. І вівці, і кролі, і кури, і качки, і гуси. Багато всього, і часу не вистачає просто. Тим більше йде до зими, сіна їм треба багато, тим більше у нас ще є кролі, їм також їм треба багато сіна. Тому я вибрав для себе щось простіше і більш прибутковіше. Я розумію, якщо у когось є там десять овець, двадцять, має свої клієнти, продає ягнята, чи вівці, чи на м'ясо, чи на розвід, то це так. А в мене три вівці було і баран, і мені це трішки невигідно. Мене були просили розповісти про них, так і я і не розповів, тому що е, вівці продав. Але скажу одне, перед тим, як купляти їх, подумайте, чи це вам потрібно, чи ви маєте сили з ними возитися. Сіно заготовляти їм приблизно треба дев'яносто тюків, як мінімум, на зиму. Хочу особисто сказати, що я їх навчив. Я вівці взагалі навчив ходити за ногами, тобто пускав їх на вільний вигул, не обгорожена територія була, вони ходили за мною, паслися, і все було добре. Але ми почали робити сіно, тобто скошувати, і вже вівці менше пускали на вільний вигул, тому що хотіли якомога більше заготовити сіна, як для кролів, так і для самих овець. Тому ще раз кажу, перед тим, як щось купляти, подумайте, зважте все за і проти, і тоді купляйте. Так що всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, на каналі цікаво, тому до зустрічі в новому відео. Всім пока-пока!